Ось я в магазині MyPlay, розташований на четвертому поверсі ТРЦ Cosmo Multimall. Сьогодні я вам розповім про наш улюблений магазин дитячих іграшок MyPlay. Вони святкують день народження мережі, і це означає великі знижки до мінус 50% на весь асортимент протягом серпня. Знижки, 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 знижки. Тут ви знайдете оригінальні трендові іграшки для діток різного віку, а для малят є безліч розвиваючих іграшок від відомих виробників. І ось для дівчаток чудовий вибір ляльок, а для хлопчиків величезний вибір автомобілів, конструкторів, бластерів, самокати, велосипеди і ролики. І не забувайте, якщо ви не маєте можливості відвідати магазин особисто, ви завжди можете замовити іграшки в інтернет-магазині MyPlay.ua. Знижки діють і там. Не пропустіть чудові можливості в магазині MyPlay. Поспішайте та вибирайте найкращі іграшки для своїх малят.